Як бальзам на душу, Ризький. Харківська стрибунка у довжину Ірина Нерубальщук відкрила зимовий міжнародний сезон трьома перемогами поспіль у столиці Латвії. Спортленд Кап 25-річна спортсменка виграла з результатом 6 метрів 20 сантиметрів. На відкритому кубку Риги, де її суперницями також були виключно місцеві учасниці, підопічна Алла Курочки стрибнула на 3 сантиметри далі, а переможний хет-трик Нерубальщук оформила польотом на 6 метрів 32 сантиметри. Це другий результат сезону в Україні. Суперниками Юракадемії у шостому турі волейбольного чемпіонату України у чоловічій суперлізі будуть чернігівський «Буревісник» та житичі Полісся Житомир, відповідно аутсайдер та лідер таблиці. Харків'яни з 16 очками розташовуються на четвертій позиції. Три турнірні бали юристи Сергія Коваленка взяли у п'ятому турі, в якому зіграли два п'ятисетові поєдинки. Господарям майданчика з Чернівецької Буковини вони поступилися, віддавши вирішальну партію з рахунком 10-15. МХП «Ладижин» із Вінниці дотиснули на тайбрейку з перевагою в 3 очки. У матчі з Буковиною найрезультативнішим гравцем у харківській команді став діагональний Віталій Сухінін, який забив 15 м'ячів. 14 пунктів приніс догравач Богдан Татаренко. У переможній грі центральний блокуючий Юракадемії Павло Плотнік набрав 18 очок, Татаренко – 13. Металіст 19-25 розпочав підготовку до другої частини сезону в українській прем'єр-лізі у середині січня під керівництвом нового головного тренера Віктора Скрипника, який очолив харківську команду напередодні Нового року. Спочатку гравці пройшли традиційне медобстеження, потім тестування, після чого приступили вже безпосередньо до тренувань у тренажерному залі та на футбольному полі манежу у Щасливому Київської області. На початку цього тижня «Металіст 19-25» вирушив на збір до іспанського містечка Дееса де Кампоамор. Закордонний етап підготовки займе 3,5 тижні і триватиме до 17 лютого. Харків'яни проведуть 6 контрольних матчів із клубами з Австрії, Польщі, Англії, Норвегії та Естонії. На збір Скрипник взяв 25 футболістів, включаючи гравців юнацького складу Матвія Панченка та Самуеля Абінаю, а також новачків команди 30-річного екс-півзахисника Ворскли Владлена Юрченка та молодшого на 8 років воротаря Ярослава Проценка, який прийшов з ФК «Гірник Спорт».
Як тільки почув, що Металіст, що це прем'єр-ліга, то відразу Скажімо так, всім сказав, що дуже сильно хочу саме сюди. Я дуже радий бути частиною цього клубу. Емоції дуже приємні і відразу відчуваю себе реально професіоналом, гравцем прем'єр-ліги. Відразу було зрозуміло, що команда цікава, амбітна, багато молодих пацанів, школи дуже хорошої якості, саме як виконавці. Є досвідчені футболісти, знову ж таки, які ведуть і показують своїм прикладом, і за рахунок яких молоді футболісти можуть розвиватися.
Чемпіонат України у прем'єр-лізі відновиться 24 лютого. Металіст 1925 посідає 12 місце. Романа Бихова переобрали на пост президента Федерації регбі Харківської області терміном на 4 роки.
Якщо гра в регбі 7 буде об'єднати і далі розвиватися.
Його повноваження учасники звітно-виборчої конференції підтримали одноголосно.
Це зараз в атаці команда Харківської області
Новий старий керівник очолює регіональну федерацію з 2019 року.
фіксує, що вийшов за межі
Першими віце-президентами обрані Валерій Качанов та Максим Кравченко. Сергій Сухих обійняв посаду віце-президента.
гравців і
Минулого сезону харківські регбійні команди виграли усі національні турніри, в яких брали участь.
Денис Кочов третім номером. Ну а тим часом бачимо
Плануємо приймати участь во всьому, що ми грали у цьому. Ми хочемо зіграти обов'язково в чемпіонаті України по регбі 7, Кубку України з регбі 7.
Федерації регбі України
Потім хочемо дуже зіграти все ж таки в регбі 15, тому що це саме найстаріше різновид регбі. Це питання престижу і це питання наших позицій у регбійній спільноті. Да, в нас є ще якийсь запас авторитету, тому що на багато років ми ставали чемпіонами всюди, де можна. Але потрібно цей статус підтримувати. І от якщо ми у 2024 році зможемо зібрати команду та зіграти і перемогти, ну це буде дуже круто, я вважаю.
чемпіонату
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус.
з регбі 2023 року.
Спортивні новини. Харків.
Ну.